Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні у нас вже 42 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок майже всі монети зелені. Альткоїни показали гарний ріст на фоні росту біткоїна. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Popcat, WIF, R та WLD. Як бачимо, серед лідерів знову мемкоїни. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 74. За тиждень повернувся із зони екстремального страху в зону жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 24. Знизився на 13 пунктів у порівнянні з минулим тижнем, зараз біткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні 90 днів. Переходимо до графіка біткоїна. Біткоін за тиждень швидко досяг всіх цілей, які я озвучив минулого тижня. Навіть дійшов 67 тисяч. Але ріст нескінченно продовжуватися не може, так само як і падіння. Для подальшого росту потрібно набратися палива за рахунок тих шорт-позицій, які зараз, скоріше за все, будуть відкриватися. Тому я очікую якусь більш-менш сильну корекцію в зону до 61-62 тисяч на тест білої трендової лінії. Таким чином сформується фігура перевернута голова з плечима, і потім вже буде ріст на тест верхньої межі глобального спадного каналу в районі 71 тисяча, а потім і перехай, якщо вдасться пройти вище даного каналу. Але можливо буде ріст із поточних позицій, на зразок, як це було при рості від 40 тисяч, коли зовсім не давали відкатів ціни, а був стрімкий ріст з невеличкими консолідаціями. На даний варіант розвитку подій я відношу 40% вірогідності і 60% на вірогідність спочатку корекції до 62 тисяч. По індикатору Stochastic RSI вже дійшли з зони перекупленості. По MACD також сформувався сигнал на зниження. Домінація приблизно на тих самих значеннях, що й тиждень назад. На сьогодні показники на рівні 54,4. Деякі з альтів показують гарний ріст. На графіку домінації також сформувалася фігура, схожа на перевернуту голову з плечима, тому можливо подальший ріст домінації на фоні пробиття біткоїна в рівні в 70 тисяч. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці, розглянемо, які зміни відбулися з моїм криптопортфелем та проаналізуємо кілька графіків монет. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет.
Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна з портфелем: я робив ряд ребалансувань, а саме перелив монету Doge в Starknet, також перелив третину монет Chia Memecoin HARRY і третину монет Atom в монету Starknet. Друга зміна з портфелем: я продав монету XLM з прибутком в 10%, що в доларовому еквіваленті становить $70. На частину вивільнених коштів я купив ще один мемкоін BRETT. Це всі зміни, які я проводив зі своїм портфелем на цьому тижні, а зараз давайте розглянемо графіки 5 монет із мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Перший графік монети AVAX. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1. Монета потроху відновлюється після сильної корекції. Від свого локального піку AVAX знизився на 56%, а від свого піку 2021 року на 80%. Від свого дна монета виросла на 235%. Найближча зона спротиву знаходиться на 31 доларі 50 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 23 доларах 20 центах. Наступний графік монета Starknet. Дана монета відноситься в моєму портфелю до Layer 2 рішення ефіріума. Я вирішив дати ще один шанс монеті Starknet, хоч вона мене і змучила вже дуже сильно. Все ж з прийняттям спотової ефіріуму ETF, думаю, певний ріст ми зможемо побачити на даній монеті. Також в проєкті ведеться багато різноманітних розробок, таких як можливість стейкінгу і розробка Layer 2 рішень для біткоїна, що також може слугувати тригером росту в майбутньому. Монета бачила поки що тільки падіння. Від свого проміжного піку знизилась на 76%, найближча зона спротиву знаходиться на 90 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 47 центах. Наступний графік монета BEAM. Дана монета відноситься в моєму портфелі до ігрового сектору. Також потроху відновлюється в ціні. Від свого локального піку BEAM знизився на 56%. Від свого дна монета виросла на 346%. Найближча зона спротиву знаходиться на 2,1 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 1,7 центах. Наступний графік монета HARRY. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору мемкоїнів. В цьому циклі немає сенсу ігнорувати наратив мемкоїнів, тому я вирішив збільшити кількість мемкоїнів у своєму портфелі до 3. У даного мема вже було декілька хвиль росту, але не таких сильних, як у інших популярних мемів. На цьому тижні монета показала гарний ріст, від свого піку HARRY знизився на 40%, від свого дна монета виросла на 432%. Найближча зона спротиву знаходиться на 18,6 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 13 центах. І останній графік на сьогодні монета BRETT. Також відноситься до сектору мемкоїнів. BRETT мемкоін побудований на блокчейні Base. Також показав вже гарний ріст, від свого локального піку монета знизилась на 25%, від свого дна BRETT виріс на 388%. Найближча зона спротиву знаходиться на 16,5 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 12,6 центах.
Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час $1000, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель сервісу Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився. Було 0,5% прибутку, а стало 15,36% прибутку. За тиждень прибуток зріс на 15%. Це крипторинок, як я завжди і кажу, потрібно бути готовим до сильної волатильності. Сьогодні прибуток 50%, а через місяць це вже може бути збиток 50%. А ще через півроку це вже може бути 500% прибутку. Давайте поглянемо на топ-5 монет, які за цей тиждень показали найкращий ріст або найменше падіння. Це такі монети, як HARRY плюс 47%, R плюс 40,2%, ZERO плюс 39,6% та Rune плюс 28,6%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.